Лозова очима молоді. Під таким гаслом стартував 25 травня конкурс на кращий аматорський фоторепортаж. Організатор, міський центр молоді відділу у справах сім'ї та молоді, запропонував лозівчанам від 14 до 35 років взяти у руки фотокамери і продемонструвати своє бачення життя нашого міста.
Хочется увидеть наш город совсем с другой стороны.
А саме, пояснює фахівець центру Тетяна Грищенко, що бачить молодь, що її турбує. Для конкурсу обрано 5 тем: затишні куточки міста, історія міста у фотографії, щасливі люди у нашому місті, ми за здоровий спосіб життя, майбутнє Лозової. Фото, які вже надійшли до організаторів, дивують яскравістю кольорів, креативом, підкупають щирістю емоцій.
У каждого участника, у каждого конкурсанта свои направления. Кто-то вот действительно любит семью, кто-то любит именно наш город снимать, вот именно архитектуру, именно наших, кто-то любит пейзажи, кто-то любит детей и именно счастливых людей снимать, кто-то спорт. Проект в первый раз, мы думаем, не в последний раз, это пробный только проект, мы думаем этот проект запустить на главные праздники нашего города.
Роботи конкурсантів буде представлено широкому загалу 30 червня на площі міського палацу культури під час святкування Дня молоді. Переможця обиратиме не журі фахівців, а усі мешканці міста. Завдання конкурсу – підтримати художню творчість молоді. Вони – ініціативні, активні, небайдужі, мають допомогти іншим побачити досі небачене, звернути увагу на те, що нас оточує, через іншу призму. Перші спроби фотографії робить Жанна Галаган. Дівчина трохи малює, трохи пише вірші, співає, танцює.
Узнала о конкурсе довольно-таки просто. Ехала с мамой в маршрутке и увидела объявление. Думаю, попробую. Я фотографировать очень люблю, правда, своего даже цифрового фотоаппарата я не имею.
Роботи, які принесла Жанна на конкурс, на всі запропоновані теми. Втім, зізнається дівчина, місто бачить через людей.
Основное люди, вот, семейные люди. Я вижу Лозовую более семейную. Вот именно семья – это вот то, что есть у нас, это самое главное, что в нашей жизни есть.
І хоча будь-який конкурс передбачає змагання та визначення переможця, дівчина не хитрує, перемога та призи – не головне.
Я не спрашивала, я как-то за это и забыла. Я не задумывалась, настолько мне это было безразличным. Для меня важно это вот поучаствовать, это вот, открыть в себе что-то новое.